Колесник з м'ячем намагається обіграти, і Костенко відбирає м'яч Студенецький на Лавренюка. Намагається обіграти. Лавренюк закидає на хід Костенко. Костенко обходить і забиває Костенко. Чудово! На Лавренюка. Лавренюк намагався від дотик, обрізка. Колесник з м'ячем намагається обіграти. І Костенко відбирає м'яч Студенецький на Лавренюка. Намагається обіграти. Борисков корпус технічно поставив перед Куди. Колесник з м'ячем втрачає. Проходить пас Козлова на Лавренюка. Лавренюк обігрує зараз і забиває. П'ятий гол за команду КЛФК. Копля прокидає Борискова. Борисков корпус технічно поставив перед Куди. Колесник з м'ячем втрачає. Проходить